Так, всім привіт. У нас сьогодні вже четвер. Я біжу. Біжу на роботу, бо сьогодні зранку поїхали з Богданом в школу, одвезла його з дідушкою. У них сьогодні їзда на нартах, е, учаться кататися на нартах. О, так що я його одвезла. Там треба було заплатити ще трошки денежок. І цей. І, коротше, папа мене забрав, ми заїхали на мій новий локал. Завезли туди там е- всякі штуки, краски. В общем, вони вчора з мамою накупили, а мені треба було завезти, бо цей, ну, помогти папі занести його. І я тепер біжу на роботу. Трошки, можна сказати, опаздую, тому що я обично приходжу на роботу за годину до початку. Ну, щоб все вспіть, все зробити. А зараз у нас уже пів дев'ятого, у мене є півгодинки. Ну, нічого. Думаю, успію і так. Так що такі діла у нас. Хороша погода. Хмарна трошки, ну, е- тепло. Тож був мороз до мінус одинадцяти. А сьогодні, так я думаю, мінус один, два. Так. Передають сніг. Е, сьогодні трошки щось зривається таке. І на завтра теж. В общем, така ситуація у мене на ранок.
Вже прийшла з обідньої перерви. Останнім часом мені класно, я собі якось так роблю записи, що можу сходити на обід додому. Е, і це класно, тому що можна нормально поїсти і, в принципі, не будь голодні. Ну, тільки сьогодні я щось пізніше пішла аж в два часа. Е, і що, сьогодні ж Богданчик ходив на нарти, їздить. Е, дітки вже третій раз сьогодні. Богдан перший раз, бо він два рази пропустив, бо якраз болів. Е, і що я хочу сказати? Значить, він дуже розстроєний, прийшов додому, тому що, каже, вчитель дуже кричав, е, і прям показував, як він кричав, е, щось там требував, ставить якось ноги, а я не понімав. Ну, тому що перший раз, плюс у нас Богдан такий, що ну, якщо він не понімає, то він, ну, не понімає, йому треба прям нормально об'яснити, комфортно. І він така дитина, який не любить, щоб на нього кричали. Якщо на нього будуть кричати, даже просто повисить голос, він потім м- вообще якби тіряється, нервничає із-за цього, що він тіряється, і в нього вообще тоді нічого не виходить.
Тобто йому треба такий, знаєте, якийсь індивідуальний підход. Е, Помню, колись ми з ним ходили до логопеда. Ну, про цього логопеда я, може, колись відео зніму, в Україні, коли ще жили. Е, Перед садиком, чи в процесі садика, Богданчик погано вимовляв там якісь е, слова отдельні, якісь там звуки, і ми з ним пішли до логопеда. Так от вона на нього, тільки ми відкрили двері, е, і вона сразу нам е, крикнула, ну от прямо крикнула: "Розбуватися там!" І якось так, типа, а ми, ну, і він, в общем, він так перелякався тоді. Е, і він почав мені оце нить, і нить, і нить. І вона в нього щось питала, він е, нічого не відповідав їй, е, додому, додому. Е, ну, в общем, я не знаю, <laughs> е, що це було, ну це був, звісно, трагедія. І потім ми з ним пішли до другого логопеда. Вона з ним сразу знайшла контакт, просто він їй розказав все, що він знає. Вона, ну, в общем, він потім з таким удовольствием ходив до цієї Марини. Він постійно казав: "Йдемо до Марини, йдемо до Марини, до логопеда". Прям вообще з удовольствием бігав три рази в неділю. О, так що і з того моменту я поняла, що з Богданом, ну, не получится. Є діти, яким треба жорстко, знаєте, щоб їх усадити і з ними, ну, совладати. А з Богданом ні, йому надо, його надо тільки похвалити, його, з ним надо тільки е, тихонечко, ладиком через, через е, отаке, через поощрення, а не через кнут. Ну і тут, видимо, щось пішло не так, може, був учитель жорстче. Ну, в общем, ми вирішили, що Богданчик не буде ходити у нас на е, ці заняття. Е, мама каже: "Ліда, ну, якщо ви хочете, щоб він ходив, допустим, научився, найдіть просто е, людину, яка його буде з ним займатися індивідуально, да, заплатіть грошей, ну, там буде зовсім другий підход". Я розумію, що, ну, естественно, що якщо ти заплатиш тренеру, то він буде по-другому відноситись до твоєї дитини, Е, аніж коли їх там цілий клас, і це на потокі, і, ну, в общем. Так що ми, наверное, все-таки будемо в такому форматі. Кстати, по цій самій причині Богданчик у нас не ходить на додаткову польську, тому що і у нас з цим теж були в школі тёрки, тому що нас заставляли, щоб він ходив, а він категорично не хотів ходити туди, і до істерик. І, і так як я не хочу, щоб у моєї дитини були істерики, тому що в нього є ще там, ну, противопоказання істерикам, скажімо так. Не, не істерикам, а е, стресам. Вот. Тобто йому не можна нервувати. І так як я, ну, ми його всі оберігаємо від цих нервів, то е, ми тоді сказали, що він не буде ходити на додаткову польську, а учителя, ну, вчителька наша, плюс там ще одна, плюс е, психолог, хтось там іще, не пам'ятаю, був, визивали мене на ковёр, вони настаювали на тому, щоб ми именно його віддали на цей додатковий польський, бо він м, там щось не буде успівати.
Я кажу, якщо він не буде успівати, ви мені кажіть, я найму репетитора, і ми догонимо. Но якщо він не хоче, я не буду йому його травмувати і заставляти туди ходити. І я тоді була права, якби, в принципі, він все нормально е, успіває в школі. Єдине, що, допустим, якщо я хочу, щоб він робив лучше, то я нанімаю репетитора. Е, тоді, помню, перший клас він онлайн займався польським, а зараз, оце ж я вам розказувала, що він пішов на додаткову польську математику, бо хочу, щоб він третій клас просто кончив, закончив з поніманням. Не для того, щоб там якісь оцінки були, а просто, щоб він цю програму от іменно освоїв і пішов уже з цими знаннями, знаєте. От, і, естественно, що одне діло, коли дітей багато, і їм всім щось там розказують, і друге діло, коли конкретно з твоєю дитиною займаються. Так що в цьому случаї я готова заплатити, но щоб він був в такому індивідуальному навчанні, скажімо так. Ну, в общем, і ми з мамою що рішили, що він, мабуть, не буде все-таки ходити на ці нарти. Якщо що, то ми просто знайдемо людину, яка його научить їздити на нартах, і все. Е, тому що, ну, не його формат, ну, для чого я буду е, напрягати дитину, скажімо так. Я розумію, що є діти різні. І дуже багато зараз хто може мені написати, що типа ні, тут не треба слухати, дитина типа маніпулює вами. Ви не знаєте всієї ситуації нашої з Богданом, із-за того, ну, короче, кожна мати знає свою дитину, скажімо так. В общем, у мене ще дві клієнтки і, в принципі, буду топати додому. Не знаю, як у мене вийде. Як у мене вийде, не вийде сьогодні доснімати це відео, ну, буду надіятися, що вийде. Так що не прощаюсь поки. Поки не прощаюсь. Не прощаюсь поки. Поки не прощаюсь.
Так, що я вже отработала, йду зараз додому, зайду в гаму. Е, хочу купити е, цю пасту фісташкову, бо недавно брала, не знаю, показувала, не показувала, дуже вкусна. В гамі є фісташкова паста, не дуже дорога. Е, і папа попросив молочка купити, так що я зараз зайду быстренько в гаму, куплю, що мені треба. І, в принципі, все, вже йду додому, віддихати, набиратися сил, учить з Богданчиком уроки, бо завтра йому в школу, п'ятниця вже. І, в принципі, виходні. Так що у мене теж завтра останній робочий день, а потім вже у мене виходні. Субота-неділя. На цій неділі субота-неділя. Я вже прям не можу дождатися. Так що дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Всім бажаю гарного, чудового дня, вечора і настрою. Ага, і зразу відразу відповім на коментар по поводу того, скільки ми платимо за квартиру. Ем,
Це на, у мене на каналі є відео про житло в Польщі, в Закопаному. Там я розповідаю плюс-мінус, яка ціна на квартири. Тому, якщо вам буде цікаво, ви можете спуститися, це було не так давно, і подивитися. Відео так і називається «Житло в Польщі» або «Житло в Закопане», щось таке. Тому ось так. Все, всім пока.